Що в мене я хуя тобі, блядь, дулю з маком, ось, бачиш, це не яєчко. Ось, о, дивися, бачиш кабачку ось тобі, блядь. Ось о тобі кабачку, на. Ось о, диви, бачиш яка кабачка. Собачки. Хулі, блядь, кури стали нести хуйово. Ти не знаєш? Ні? Знаєш? Ага, отако треба робити, да? Чого ж це кури погано стали нести? А, все, чого дивіться. Сидить, мовчить. Шалашовниці, блядь. Проститутки. Диви, дивись ось, диви. Ох ти ж моя умничка. Більше нема? Диви, яка.